Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду отримав наше чотирнадцяте подання з приводу злочинів, вчинених російською окупаційною владою відносно релігійних груп в Криму. Варто сказати, що за всі десять років окупації Росія в Криму створила такий острів, де дійсно не діють закони, де діють тільки якісь злочинні принципи російської влади. десять років в Криму відносно цивільного населення півострова чиниться виключно беззаконня, населення тримається в страху і переслідування релігійних груп цьому не стало виключенням. Варто лише вдуматись в цифри: близько ста сімнадцяти осіб засуджені в Криму за фейковими звинуваченнями. Люди отримують покарання від чотирьох до дев'ятнадцяти років позбавлення волі і сумарно тисяча двісті тридцять років становить загальний термін ув'язнення всіх в'язнів, які засуджені в Криму за політичними, релігійними, національними, етнічними ознаками. Це вже чотирнадцяте таке повідомлення до Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду. В ньому містяться докази, які зібрані правоохоронними органами автономії спільно з неурядовими організаціями. Докази зібрані в рамках розслідування національних кримінальних проваджень. Тобто ми використовуємо наше кримінальне провадження для двох юрисдикцій: для національної і для міжнародної. Наразі в цих кримінальних провадженнях задокументовано більше дев'яноста фактів нападів та переслідувань відносно представників Православної церкви України в Криму, свідків Єгови, кримських мусульман, протестантів та інших релігійних меншин. Тобто ми бачимо з всіх цих розслідувань, що Росія дійсно намагається в Криму встановити таку монополію Російської православної церкви, Московської православної церкви, яка, як ви знаєте, відіграє одну з ключових ролей в утриманні в страху, в покорі цивільного населення в Криму і в Росії загалом, в покорі до, до чинної влади, і використовується як такий ефективний пропагандистський механізм для того, щоб в Криму стерти будь-яку українську ідентичність.